Дніпропетровщина долучається до формування додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Разом з досвідченими військовими добровольці звільнятимуть Україну від окупантів. Для цього вони пройдуть інтенсивне навчання та отримують сучасну зброю, зокрема й західного зразка.
Якщо людина прийшла, записалася в гвардію Ми повинні зробити наші сили оборони ще більш могутніми, ще більш потужними.
Деталі розповіли на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину. Час повертати своє.
У гвардії наступу вісім бригад. Це «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій» та «Азов». Доброволець зможе обрати ту, де відчуватиме найбільшу мотивацію та матиме однодумців. Ті, хто потрапить до нових бригад, матимуть ті самі гарантії та пільги, що й З С У. Це соціальний захист, можливість отримати досвід і професію, а ще безпосередньо наблизити нашу спільну перемогу.
Поліцейські підрозділи на сьогоднішній день в великій кількості виконують завдання з оборони країни. У нас працюють підрозділи в районі Бахмуту, Дніпро один, у нас працюють підрозділи зведених загонів «Захід», у нас створені підрозділи полки «Сафарі», «Цунамі», «Еней», а також зведені загони, наприклад, Дніпропетровської області, які виконують завдання вже на Херсонщині. І для того, щоб ми могли звільняти наші землі і працювати єдиним кулаком, ми створюємо бригаду «Лють», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати. Тому ті навики, які мають поліцейські, вони є неоціненні для визволення саме і звільнення населених пунктів. Відповідно, ми запрошуємо всіх діючих, ми запрошуємо всіх колишніх поліцейських, працівників правоохоронних органів і, звичайно, ми запрошуємо мотивовану, небайдужу молодь, яку ми навчимо, яку ми вмотивуємо, яку ми озброїмо новітніми технологіями, новітніми видами озброєння натівського стандарту. І разом з вами будемо визволяти нашу державу.
Навчання буде триватиме декілька місяців. Вони будуть, як казав Володимир Романович, оснащені відповідним чином. Це буде і відповідне спорядження, і відповідні європейські зразки амуніції. Тобто все буде зроблено для того, щоб люди були повністю навчені з відповідною сучасною технікою і з відповідним сучасним обладнанням. Жодних вимог, скажімо, немає. Тобто люди приходять і відповідні фахівці як Нацгвардії, поліції, прикордонної служби відбирають за певними критеріями.
На дев'яносто дев'ять відсотків ми готуємося до того, що ці підрозділи будуть штурмовими, вони будуть наступати. І там в оз-, і там в озброєнні буде, звичайно, і артилерія, і танки у нас будуть. І, відповідно, е, ми не готуємося до оборонних заходів, оскільки ми вже плануємо цього року звільняти Крим. Досвідчені військові і досвідчені поліцейські – це також добровольці. Ми нікого туди не затягуємо, нікого наказом не переводимо. Ми проводимо співбесіду тих, хто записався, і це не всіх ми беремо. Ми проводимо психологічне тестування, ми дивимося, наскільки людина готова працювати безпосередньо, тому що там прийдеться воювати, там прийдеться штурмувати, там прийдеться, е, бути завжди в бойових діях, відсидитися в тилу, там не вдасться тим підрозділам, це не ті підрозділи, які будуть там займатися тиловою роботою. Відповідно, має бути відповідний психологічний стан. Тому тільки добровольці, тільки люди вмотивовані і тільки люди навчені. Жодного, е, е, бійця чи працівника поліції не будемо відправляти на фронт без відповідної підготовки.
Якщо людина прийшла, записалася в гвардію наступу, то співробітник, який записав цю людину, і якщо вона пройшла всі відповідні комісії, він робить інформування е, воєнкому, ну, центра комплектування, і його викреслюють з комплектування, і він вже йде по напрямку Міністерства внутрішніх справ.
Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а та у дев'яти ЦНАПах Дніпропетровщини.